Всім доброго дня! Нам прислали на переробку ще один стріляючий електрошокер. Китайський тайзер. Ось цей апарат ми будемо переробляти. Оцей ось апаратик ми будемо переробляти. Ось такими картриджами він стріляє. Ось що в ньому всередині. Це все ми викинемо. Ось те, що ми в нього встроїмо. Ось. Акумулятор. Акумулятори будуть трошки менші. Індикатор заряду, запобіжник, кнопка пуску через транзистор на генератор, трансформатор, умножитель. Включаємо. Тин-тин. Запускаємо. Мощь страшна. Ось як воно все вмістилось всередині. Закінчили переробку стріляючого китайського шокеру. Зробив, зробили неймовірне. В такий маленький корпус вмістили сорок плюс ват потужності. Так, фонарик працює. Цільовий указатель працює. Так, перемикаємо в бойовий режим. Так, перевіряємо лампочкою. Тобто мощь неймовірна, і при цьому він ще й стріляє. Також плата швидкої зарядки. Ось. Підтримує всі сучасні протоколи. Так. Це вже другий стріляючий шокер, який ми переробляємо. Перший переробили десь двадцять шість тридцять ват, цей сорок плюс ват. Більше потужності в такий маленький корпус вмістити нереально. Ви самі все бачили. На все добре, живіть безпечно.